Доброго ранку, доброго дня! Дітки хороші, ви мов би рідня. Із середою вас вітаю, день цікавий обіцяю. Середа хоч і робоча, та на витівки охоча. З нами попрацює, з нами пожартує. Діти, погляньте, хто до нас завітав? Назвіть їх одним словом.
Це тварини.
А які це тварини?
Це дикі тварини.
Порахуйте лисиць.
Лисиця одна.
А тепер зайчиків.
Зайчик один.
А скільки вовків?
Вовк теж один.
А ведмедів?
Ведмідь один.
Скільки всього тварин?
Усього чотири тварини.
Кого більше, зайчиків чи лисиць?
Зайчик один і лисиця одна, тому їх порівну.
Кого більше, вовків чи ведмедів?
Вовк один і ведмедь один, тому їх порівну.
Це означає, що усіх тварин порівну. У лісі, де мешкають тварини, багато дерев. Яке з цих дерев найтовше?
Найтовще те дерево, яке знаходиться посередині.
Як воно називається?
Це дерево називається дуб.
А як називається найтонше дерево?
Найтонша горобина.
У лісі багато дерев, тонких та товстих. Лісові звірята захотіли пограти в схованки і заховатися за деревами. Знайдіть найтонше дерево. Хто може сховатися за ним?
Зайчик.
Чому ведмідь не може сховатися за тонким деревом?
Ведмідь великий та товстий.
За якими деревами сховається зайчик?
Зайчик може сховатися за усіма деревами.
А лисичка велика чи маленька?
Лисичка теж невелика.
За якими деревами вона може сховатися?
За самим тоненьким не може сховатися. А за іншими деревами може.
А за якими деревами сховається вовк?
Вовк може сховатися за товстими деревами.
А ведмідь за яким деревом може сховатися?
Ведмідь може сховатися тільки за найтовстішим деревом.
Тож великі тварини можуть сховатися тільки за товстими деревами, а маленькі за всіма. А зараз пограємо в гру навпаки. До зображення необхідно підібрати та назвати протилежне. Товстий олівець,
Тонкий олівець.
широка смужка,
Вузька смужка.
довга дробина.
Коротка драбина.
А тепер вам необхідно виконати таке завдання. Розфарбуйте тільки тонкі предмети. Давайте згадаємо, які тварини ховалися за деревами.
Зайчик, лисичка, вовк та ведмідь.
Хто ховався за тонким деревом?
За тонким деревом ховався зайчик.
А за товстим?
За товстим усі тварини.
Ви, малята, молодці, виконали правильно всі завдання. До нової зустрічі!